Гі де Мопассан, "Дядько Мілон". Вже цілий місяць ллє сонце на поля своє пекуче полум'я. Скільки можна сягнути оком, скрізь зеленіє земля, небо від краю до краю обрію синіє, і життя радісно цвіте під зливою тепла. Розкидані на рівнині нормандські ферми, оточені поясками могутніх буків, здалеку скидаються на маленькі гайки. А зблизька, якби відчинити побиті шалашем ворота, то здавалося б, що то якийсь велетенський сад, бо всі крислаті, кощаві, мов старі саляни, яблуні вкриті цвітом, чорні скривлені, зігнуті стовбури вишукувались у дворі, виставляючи небо свої блискучі біло-рожеві крона. Солодкий запах яблуневого цвіту мішається із масним запахом одчинених хлівів і парою прілої купи гною, де порпаються кури. Полудень. У холодку під грушею, що стоїть перед самими деревами, обідає родина: батько, мати, четверо дітей, дві служниці і троє наймитів. Усі мовчать, їдять юшку, потім беруться до великої миски картоплі, смаженої на салі. Іноді якась служниця підводиться і йде з глеком у льох по сидр. Господар, високий чолов'яга 40 років, довго дивиться на виноградну лозу, що звивається, як змія, оснувала всю сітку попід віконицями, і нарешті каже: «На батьковій лозі багато боростин цього року, може, щось і вродить». Жінка теж поглядає туди, не кажучи й слова. Цю лозу посаджено на тому самому місці, де було розстріляно батька. Сталося це за війни 1870 року. Прусаки захопили всю округу. Проти них стояв генерал Федебер із північною армією. Пруський штаб зупинявся саме на цій фермі. Старий селянин дядько П'єр Мілон, якому вона належала, прийняв і розмістив прусаків якнайкраще. Цілий місяць німецький авангард залишався в селі до розвідки. Французи стояли спокійно за 10 миль звідси, а проте майже щоночі зникало кілька солдат. Коли розвідників посилали в об'їзд по двоє-троє, ніхто з них більше не повертався. Вранці їх знаходили мертвими десь у полі біля двору або в канаві. Навіть їхні коні здихали на дорозі, зарубані шаблею.
Очевидно, всі ці вбивства вчиняли ті самі люди, але нікому не щастило їх викрити. Округа була тероризована. Селян розстрілювали за самим лише наговором, хапали жінок, страхали дітей, щоб дізнатись у них. І все намарно. Та ось одного ранку дядька Мілона знайшли у стайні на соломі. Обличчя його було розтяте шабельним ударом. За 3 кілометри від ферми підібрали двох солдат із розпоротими животами. Один із них ще стискав у руці скривавлену шаблю. Очевидно, він бився, захищаючись. Зараз же на дворі перед фермою скликали військово-польовий суд, привели старого. Йому було 68 років. Він був малий, худорлявий, трохи кривий, з довгими, схожими на крабячі клешні руками. Крізь безбарвне, рідке й легке, немов качиний пух волосся, просвічувався лисий череп. На засмаглій зморщеній шиї набрякли товсті жили, що зникали під щелепами і знову проступали на скронях. В окрузі його мали за скупого і непоступливого чоловіка. П'ятеро офіцерів і полковник посідали на подвір'ї за столом, винесеним з кухні. Старого під охороною чотирьох солдатів поставили перед ними. Полковник сказав французькою мовою: «Дядьку Мілоне, за той час, що ми тут, ми могли тільки хвалити вас. Ви завжди були до нас послужливі і уважні. Але сьогодні над вами тяжить страшне обвинувачення. І треба все пояснити. Звідки у вас рани на обличчі?» Селянин нічого не відповів. Полковник сказав знову: «Ваше мовчання викриває вас, дядьку Мілоне, але я хочу, щоб ви мені відповіли. Чуєте, чи знаєте ви, хто вбив тих двох солдат, знайдених сьогодні вранці біля розп'яття на дорозі?» Селянин промовив чітко і виразно: «Я». Здивований полковник замовк, пильно вдивлявся у полоненого. Дядько Мілон тупо дивився в землю, ніби стояв на сповіді перед священиком. Лише одне зраджувало його внутрішнє хвилювання. Він раз у раз із видимим зусиллям ковтав слину, немов би йому звело горло. Його родина, старший син Жан, невістка і двоє малих дітей, злякані і стривожені, стояли ззаду кроків за 10. Полковник сказав: «А чи відомо вам, хто повбивав розвідників нашої армії, яких останнім часом щодня знаходили мертвих у полі?» Старий відповів усе так само тупо і спокійно: «Я». «Що, усіх?» «Так, усіх чисто». «Ви самі?» «Сам». «Розкажіть, як ви це зробили?»
Селянин, здається, захвилювався, потреба довго говорити, видно, бентежила його, і він пробелькотів: «Або я знаю, як доводилось, так і робив». Полковник сказав: «Попереджаю вас, треба говорити все. Для вас буде краще, якщо ви признаєтесь відразу. Розкажіть усе спочатку». Селянин тривожно поглянув на родину, яка стояла позаду і уважно слухала. Ще хвилину він повагався і раптом зважився. Якось увечері, було це годині о 10-й, на другий день, як ви прийшли сюди, я повертався додому. Ви і ваші солдати відняли в мене корову і двох баранів, а паші забрали в мене як на п'ятеро екю. Я сказав собі: гаразд, хоч скільки б вони брали, я все одно поквитаюсь. Я ще і іншу кривду маю на серці, згодом скажу. От якось увечері бачу я, один ваш сидить за моєю клунею біля канави. Сидить собі і палить собі люльку. Я зняв з гака косу, потихеньку підійшов до нього ззаду. Він нічого не чув. І я й відтяв йому голову одним махом, ніби колос зрізав. Він не встиг і охнути. Пошукайте його в ставку. Він лежить там у мішку з-під вугілля, а на шиї камінь од загорожі. Я знав, що мені робити. Я зняв з нього мундир, потім чоботи, каску, все познімав і заховав у печі, де випалюють вапно, в новім гаю, недалеко за моїм двором. Старий замовк. Уражені офіцери перезирнулись. Полковник знов почав допит, і ось тоді довідались. Раз убивши, старий далі жив з однією думкою – вбивати прусаків. Він ненавидів їх похмурою і лютою ненавистю скнарого селянина і патріота. Як він сказав, він знав, що йому робити. Він перечекав кілька днів. Йому дали волю розгулювати по селу, виходити і повертатися, коли заманеться. Таким видався він послужливим, відданим і покірним перед переможцями. Він бачив, як щовечора штабу посилали кур'єрів. В які саме села вирушають вершники, він знав і вивчав, постійно спілкувався із солдатами. Тут у нагоді стали йому ті кілька німецьких слів, що він знав. І ось якось уночі він зважився. Вийшовши з дому, він прокрався в ліс до вапнярки, заліз у глиб довгого підземного переходу, дістав мундир убитого ним прусака і натяг його.
Потім він почав блукати полем, пробиваючись поповзом, ховаючись за косогорами, тривожно дослухаючись до найменшого шелесту. Коли він вирішив, що настав час діяти, то вийшов ближче до дороги і заховався у кущах. Він почекав ще. Нарешті близько півночі почувся кінський тупіт. Старий припав вухом до землі, аби переконатися, що їде тільки один вершник. Потім приготувався. Вершник їхав клусом, віз депеші. Він сторожко озирнувся, пильно прислухаючись. Коли він під'їхав десь за 10 кроків, дядько Мілон виповз на дорогу і застогнав. «Хелф, хелф, поможіть, поможіть». Вершник зупинився, побачив простертого на землі німецького кавалериста. Подумав, що того поранено, зліз із коня і підійшов ближче, нічого не підозрюючи. І в ту ж мить, коли він нахилився над невідомим, довге загнуте лезо шаблі встромилося йому в живіт. Він упав, як підкошений, і тільки тупнувся кілька разів у корчах. Тоді, сповнений радості, німої радості старого селянина-нормандця, дядько Мілон підвівся і уже задля втіхи перерізав трупові горло. Потім відволік його і вкинув у канаву. Кінь спокійно чекав господаря. Дядько Мілон сів у сідло і помчав рівниною. За годину він побачив ще двох вершників, що поруч вертались до штабу. Він поїхав просто на них, закричав, як і першого разу: «Поможіть, поможіть!» Пізнавши форму, прусаки, нічого не підозрюючи, дали йому під'їхати. Старий вихором влетів поміж них і вбив одного шаблею, а другого пристрілив із револьвера. Він випустив тельбухи і їхнім коням, німецьким коням. Тихенько повернувся назад до вапнярки і сховав коня першого улана у темному переході. Тут він скинув мундир, знов убрався в своє жебрацьке лахміття і, діставшись додому, проспав аж до ранку. 4 доби він не виходив, чекаючи, допоки закінчаться розшуки, і на п'яту ніч вирушив знову і вбив іще двох солдатів з допомогою такого самого маневру. Відтоді він не пропускав жодної нагоди. Привид, мисливець на людей, щоночі мандрував безлюдними, залитими місячними сяйвами полями. Скінчивши справу і залишивши за собою на дорозі трупи ворогів, старий вершник повертався до вапнярки і ховав там коня і мундир.
Серед білого дня він спокійно відносив вівса і води своїй коняці, що стояла у темній печері, і годував її досхочу, бо вимагав од неї нелегкої роботи. Але останньої ночі один із тих, на кого він напав, не розгубився і розтяв обличчя йому шаблею. Проте старий убив їх обох. Йому ще стало сили доїхати до вапнярки, сховати коня і перевдягтися у свою щоденну одежу. Та коли він повертався назад, його охопила страшенна кволість, і він заліз у стайню, бо вже не міг добратися додому. Там його і знайшли, скривавленого на соломі. Скінчивши своє оповідання, дядько Мілон раптом підвів голову і гордо глянув на офіцерів. Полковник, смикаючи себе за вуса, запитав: «Більше не маєте чого сказати?» «Ні, нічого. Я вів рахунок. Я вбив 16, ні більше, ні менше». «Ви знаєте, що ви маєте вмерти?» «Я, здається, не просив у вас помилування». «Ви коли-небудь служили солдатом?» «Так, свого часу і я воював. Та й батько мій був солдатом ще за першого імператора. Ви його вбили. Ви і Франсуа вбили, мого меншого сина, минулого місяця поблизу Євре. Я був вам винен і заплатив сповна. Тепер ми квити». Офіцери перезирнулись. Старий додав: «Восьмеро за батька і восьмеро за сина. Ми квити. Не я перший ліз на спірку з вами. Я вас зовсім не знаю. Я не знаю навіть, звідки ви взялися. Прийшли до мене і командуєте, як у себе вдома. Я помстився на тих, я не каюсь». І, випроставши своє затерпле тіло, старий схрестив на грудях руки у позі скромного героя. Прусаки довго радились пошепки. Капітан, що теж місяць тому втратив сина, захищав цього хороброго селянина. Полковник підвівся і, підійшовши до дядька Мілона, сказав стиха: «Слухай, старий, є один тільки спосіб урятувати вам життя, якщо ви...» Але дядько Мілон не слухав далі. Його рідкий чуб маяв на вітрі, худе спотворене ударом шаблі обличчя скривилось страшною гримасою. Він уп'явся очима в офіцера-переможця і, набравши в груди повітря, з усієї сили плюнув прусакові в лице.
Полковник у нестямі підняв руку, але селянин плюнув йому в обличчя вдруге. Всі офіцери, схопившись на ноги, водночас вигукували якісь накази. Старого схопили, поставили до стіни і розстріляли. І до останньої хвилини він спокійно усміхався Жанові, своєму старшому синові, невістці й двом малим, що дивились на нього божевільними від жаху очима. Дядько Мілон, Гі де Мопассан.